Що кепка тут?
Олексія Арестовича обурило те, що Могилянка, це не вперше, це не вперше.
Угу. Це ж не вперше Арестовича обурює Могилянка.
Давайте, да, давайте фабулу. Олексій Арестович написав наступний допис. Могилянка заборонила використовувати російську мову в своїх університетських практиках. Я, в принципі, палкий прихильник академічної свободи університетів. Єдине питання, що робити, коли ця свобода порушує Конституцію України, а саме статтю десять та десяток нормативних, нормативних актів міжнародного права, можна було б перелічити, звісно, включно із законами Є С. Про етику я вже мовчу. Промовчу, мабуть, ця університетська дисципліна Могилянку не зацікавила. До речі, а чого Могилянці нема заборони на використання бурятської мови? Може, а що є бурятська мова? От, може, через відчуття певної спорідненості з її носіями, іншим це буддийське ставлення до права важко пояснити. Знаєте, в чому от проблема Олексія Арестовича часто? І я це, до речі, в цьому переконався, спілкуючись з ними, ну, от на ті теми, в яких він не надто сильний. От, його, от як мені сьогодні, до речі, я сьогодні спілкувався зі студентами Могилянки з цього приводу.
Угу.
От, благо, у мене це все <laughs> дуже доступно. От. Ну, дитина у мене там вчиться.
А, угу.
От. Ні, я не зустрічаюся зі студенткою Могилянки поки що. От. І дивіться, у неї?
А часики-то тікають. У вас.
Ні, у мене не часики, ви що, у мене електронне табло, все нормально. І е, дивіться, і Олексій Арестович, е, ну, як сказали мені, от його проблема, і, до речі, от мені що подобається, що, ну, молодь, вона ж дивиться в коріння проблеми. Їм не потрібно, типу, ну, там, якось емоційно е, реагувати і, коротше, одразу його там офлити. Ні. Вони кажуть, ну, що ти хочеш від людини, у якої немає академічної бази? От реально немає академічної бази. Я потім, я потім зайшов, до речі, в Вікіпедію, переперевірив, де вчився Олексій Арестович. Вчився він, в, ну, починав вчитися в Шевченка, але не закінчив, тому що вчився дуже погано. А потім у нього були там якісь там школа Фоми Аквінського, там, ну, якісь там. Ви не знаєте цієї історії? Ви що?
Фоми Аквінського?
Ну, щось, ну, щось, ну, кайнда, ну, якісь там курси філософські.
А.
От. Я от зараз вам зацитую навіть з Вікіпедії, якщо ви хочете.
Нічого собі. Давайте.
А, так, Інститут релігійних наук Фоми Аквінського. От, я не знаю, закін, ну, закінчив він, тому що в Вікіпедії, в Вікіпедії цього насправді нема. От, е, вступив на кафедру фізіології і людини і тварин біологічного факультету університету Шевченка, вчився погано, цікавився лише дівчатами, фантастикою, філософією, психологією, ну, в принципі, як і зараз. От, почав грати в сучасному Київському театрі студії «Чорний квадрат». Вступив до авторської школи «Людина серед людей», чоловік серед людей, російського письменника, езотерика, психолога і астролога Авесалома Подводного, справжнє ім'я Олександр Каменський, яку закінчив у десятому році. Також вивчав, да, теологію в Київському е- інституті е- святого Фоми, Томи Аквінського. Ну, тобто, ви розумієте, у людини, у людини, не...
Ви знаєте, що таке Фоми Аквінського?
я не знаю, що це за заклад.
Це папський, це філіал папського університету. Їх кілька в світі. От, це університет, скажімо так, філіал університету папського, це, значить, у, е, установа, в яку ти, в якій ти обираєш три, здається, дисципліни, е, філософія, релігія і ще щось.
Ну, це добре.
От, так. І ти, так, ні, там нормальні
Навчання – це завжди добре.
ці викладачі, але ти, та- ти ходиш туди, от ти ходиш туди рік, вчити, вчишся, так? Вчишся, вчишся, здав, пішов на наступний курс. Не здав, ходиш ще рік. Вчи. Тобто ви, по суті, сьогодні можете подати документи і ходити раз чи два на тиждень просто по приколу після вісімнадцятої на лекції.
Дивіться, Володимире,
Тобто це навча... І після того писати, походити два тижні, після того писати, я навчався в університеті, <laughs> Папському університеті. Все.
дивіться, дивіться, отак от. Проблема в тому, що Олексій, не маючи академічної бази, жодної, ну, тобто нормальної, нормальної спеціальності, от, він, на превеликий жаль, має ну, дуже поверхневі знання от, в будь-якій сфері.
Угу.
І я це помітив. Він оперує завжди там двома-трьома якимось, не вдаваючись, та, там глиб проблеми, він оперує двома-трьома якимось такими фактами, та, якщо хочете. І потім, потім він, вплітаючи їх майстерно, до речі, тут ну, потрібно визнати, в будь-які контексти, він здається розумною людиною. От. Він і так розумна людина, але без академічної бази. Тому, коли Олексій Арестович починає зараз розповідати, що це порушення статті десятої Конституції, мені хочеться, я не знаю, мені хочеться сміятися вголос. Ну, тобто Олексій Арестович не знає, що у нас університети, вони децентралізовані, що у нас є самоврядування, да, університетів, автономія певна університетів. Вони вправі робити будь-які на своїй території правила.
Тим більше Могилянка.
І це, і ба більше Могилянка.
Да, бо це не просто університет, це певний символ.
От. І дивіться, який, дивіться, який страшний злочин скоїла Могилянка. Вона, вона заборонила, заборонила спілкуватися мовою держави-агресора в своїх стінах. Тобто вона змушує всіх спілкуватися by default е, українською мовою, ну або англійською мовою. Боже мой, як ж, як це, як це обурило Олексія? А чому це обурило Олексія, я не розумію. Ну тобто, я вже не кажу про те, що десята стаття Конституції України, вона геть про інше. В побуті, будь ласка, розмовляй, що ти хочеш, але це установа. Установа, яка витрачає ресурси на те, щоб формувати знання певне. І це знання, воно е, викладається там кількома мовами, серед яких немає російської. Це правило. Це правило. Ну це, знаєте, це як, от, дивіться, ну, це все одно, що прийти, я не знаю, там, на курс англійської мови і сказати, я буду тут спілкуватися російською.
А Олексій Арестович не м, дивним чином, щось я не бачив його реакції на те, що, наприклад, в Ялті за те, що ввімкнули е, пісню, е, українські пісні, вмикали, е, м, жінку просто пресанули.
Так.
Щось я не бачив реакцію Олексія Арестовича що на те, що влаштували скандал в Москві з-за того, що грали Вірка Сердючка на Новий рік.
Так вона ж на російську мову не стриб-, не стрибала.
От.
Ну, що, ну, ну, да.
Ну, от, а, а найгірше в цьому всьому, я чесно вам скажу, я почав розчаровуватись в Олексії, серйозно. Я, ну, тобто я ставився спочатку до цього як до баловства, потім я ставився до цього як до людини, і ставився до нього як до людини, яка, ймовірно, згоріла від величезної кількості емоцій і роботи. А зараз, коли я, я вчора зрозумів вже ж наступне, це дуже важливо. Він пише е, пост і висловлюється на захист російської мови українською. Тобто він не з позиції російськомовного захищає, а він перейшов на українську і, і, та, і захищає е, російську.
Ну, типу, як українець, да, да. Я як українець.
І це і на фоні того, що він каже, що другий раунд війни буде обов'язково, росіяни ще на нас полізуть там через кілька там років. От він, по суті, зберігає само право росіян на цей другий раунд, про який говорить, на захист російськомовного так званого населення. І вони, росіяни, вони вже ж почали його використовувати.
Ну, так.
І з ракетою почали використовувати.
Та скрізь уже.
І зараз вони скажуть, україномовний Арестович, україномовний українець Олексій Арестович захищає право російського, право русских разговаривать на русском языке.
Ні, ну так і є.
От і все. І вони будуть на нього спиратись. І мені тут вже немає жодної різниці. Мене не хвилює. Робить він це з власних якихось, як вибачте, убіждень, переконань, з власних переконань.
Переконань. Угу.
Робить він це тому, що хоче політичну кар'єру. Робить він це тому, що він агент. Мені все одно. В цій ситуації він несе загрозу національній безпеці в майбутньому. І ми повинні ставитись до Олексія Арестовича як до людини, яка так дійсно зробила дуже серйозну велику справу, але яка зараз загрожує національній безпеці України своїми висловами і своєю поведінкою. Все. Іншого бути не може.
Алла Крута пише, байдуже, що кажуть російські пропагандисти, набридло кружляти в їх дискурсі. Алла, ну я, по-перше, не помічав, щоб ми кружляли в їхньому дискурсі. Переконаний, що і ти не кружляєш в цьому, в їхньому дискурсі. Питання в тому, що, дивись, є публічна персона, яка зараз синхронізувалася з російськими наративами.
Не просто публічна персона. Я би хотів наголосити, друзі, що це публічна персона, яка користується популярністю, набутою на державній посаді.
Я просто не розумію, так. Ага.
Тобто на державній посаді, користуючись дозволом держави, дозволом держави і можливостями, які дала йому держава, він їх використав для того, щоб стати популярним, і після цього займається антидержавницькою діяльністю. Я вважаю таку діяльність антидержавною.
Ну, я вже не кажу, да, да, що він зараз, ну, Олексій зараз це Шарій.
Все.
Абсолютно правильно пишуть в коментарях. Чому? Тому що коли він використовує оці, оці історії про переселенку, яка російською мовою зверталася там, е, і е, зараз, от, е, тому він, ну, давайте так, Олексій, він же ж як вугор, він же потім скаже, що він виконував задачу з перетягування симпатії проросійського населення України.
А є у нас відео, Саньта, це?
Тому я якби окей, але мене вже просто втомила, втомила оця от необхідність обговорювати ем, недалекоглядність публічних персон в Україні. Він вирішив стати захисником російського, російської мови. Ну так зуби, <clears throat> вибачте, я щось, мене це просто злить. Ну так в зуби андріївський прапор вперед.
Угу.
І подивимось, на який прапор тобі, коротше, сраку зроблять моментально. Ну це просто вже така маячня. Це просто вже... І плюс стрибати на Могилянку. Рілі, Льоша. Ну ти, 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 ти взагалі, ти, ти о чому? Стрибати на Могилянку, типу на найпатріотичніший виш в Україні. Я не побоюся цього слова, тому що це дійсно так.
Ну, це дуже технологічно, до речі.
От. От, які починали Майдан, да, от, власне, от, протести на Майдані. Ну, нащо ти стрибаєш? Ти стрибаєш на цілу установу, якій вже бозна скільки років. При цьому захищає Московську церкву, при цьому захищає е, е, російську мову, при цьому вкидає фейки, от, типу про переселенки. У нас відео є цієї переселенки?
Є?
Є, да? Ну, давайте подивимось.
А, ні, не переселенки, є його історія, Саня ж.
А, його, а, тобто це фактологічно не підтверджено ні, нічим.
Це йому сказав, ну от послухайте, як він починає цю історію.
Давайте, давайте, давайте.
Був такий випадок, значить, на Західній Україні, мені розповідала, не поодинокий. Коли жінка з восьмимісячною дитиною з Харкова евакувалася, чоловік залишився воювати, а вона поїхала, тому що дом розбомбили, квартиру там п'яте десяте, забрала маму, дітей і виїхала. Вони їхали там дві доби майже, стоя в поїзді, без їди, без нічого, там на, на меншому. Приїхала на Західну Україну, вона прийшла на ринок і каже: "Можна творога, да, от для, для, для дітей?" Вона не говорить по-українськи. Ну, і там зашикали, обізвали, собралась толпа, і там і продавчиня каже: "А, москалька, значить, из-за вас вся війна", і так далі, і так далі. І вона, вона навіть не репетувала, вона каже: "Ну, можна я ребенка покормлю? Вот меня простите, что я не говорю по-украински. Надо ребенка покормить, он не ел два дня у меня почти", кричит, девочка хрипла уже. А вот, сука, иди ищи где угодно, но только не у нас. І які шанси у, у такого суспільства, у такої країни підготуватися належним чином для другого раунду з Росії, який майже невідворотній, скажу так?
Не, от, не, не поодинокі випадки, коли переселенка з вісьмимісячною дитиною, не поодинокі випадки, у Львові просили творог на базарі.
Чи правильно я розумію, що переселенка? Так. Та це фактично мальчик в трусиках.
Ну, реально так.
Це, це фактично мальчик в трусиках.
Так, один, це один в один.
А, ну, я розумію, я побачив, я просто не знав, що це за інтерв'ю, я побачив, кому це інтерв'ю. От, ну, в принципі, якби я думаю, що нормально би спитав би інтерв'юєр, а, ну, а як можна перевірити ці факти? Ну, серйозно, це ж дичина. Тобто це, це фантасмагорична історія, абсолютно, дивіться, це фантасмагорична історія.
Йому, а вам не...
Чому? Тобто жінка прийшла, переселенка прийшла на базар, дитина не їла два дні. Що за...
Розка...
Що?
Я не розумію, що вони зробили. Люди розповідають. Люди розповідають.
У Львові.
Це ж, от це пишемо, це пишемо. А, значить, вчора, вчора Путін нагородив Олексія Арестовича званням Герой Росії. І Арестович каже, що ви несете? Ну, в сенсі, люди розповідають.
Ми не несемо. У нас є доказ, бо люди розповідають.
Ну, дивіться, і це ж просто, і це, і це ж просто, і це ж просто.
Блін, ну кабзда, звісно.
Тобто, чи правильно я розумію, що жінка намагалася погодувати дитину а, кисломолочним сиром просто на базарі?
Творогом.
Ну, нема такого слова в українській мові. От, але ем, просто на базарі. Можна я дитину погодую? Просто на базарі.
Угу.
Просто на базарі, да. Засипте в неї твор, творога, як він сказав. Ой, боже мій, боже мій. Я дивлюся, до речі, що зараз, давайте, давайте зробимо такий системний висновок, Володимире.
Я вже...
Я дивлюся, що зараз формується пул, коротше, таких проросійських оцих медійних персон. Оця, от, блін, Раменна, блін, оцей Арестович, Гордон, оця, оця публіка.
Гордон.
Це люди, які намагаються нас залишити в проросійському дискурсі, і враховуючи, ну, Аваков будеш лідером, звісно, цього всього гнилого руху.
Аваков зараз вилізе.
І я дивлюся, що, напевно, все ж таки підкидають грошиків через Абрамовича, через Ходорковського. Тому що, ну, Ходорковському, Абрамовичу це конче потрібно.
Так.
Це конче потрібно, тому що якщо зараз розірвати всі контакти з Рашкою, а ми мусимо це зробити, а, то потім вже ж постане питання, як домовлятися, за репарації. Або може ж бути різниця, трильйон чи дев'ятсот мільярдів, ну, в принципі, так? От. Тому я думаю, що це, ну, це абсолютно інспіровані всі. Я думаю, що Олексій дуже погано закінчить, насправді. От.
Я, я чесно, я...
Я не знаю, до речі, я дивлюся, що мені, мені взагалі, якщо чесно, не зрозуміла його е, поблажливість до нього там з боку е, праворадикальних кіл. Ну, там, типу Карася, там Жені і інших.
Так, я думаю, що пара таких історій, він зашквариться максимально вже.
Е, от. Да, ну у мене, да.
Якщо цієї однієї не вистачає, хоча мені...
Ну от наступного четверга побачите антиподи, там якраз ми обговорюємо питання, там один з військових припустив, що ССОшників, що він може виконувати, типу, працювати якусь задачу. Я не розумію, на кого, от яку користь може грати накид на український виш?
На, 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 на користь кого може грати е, цей е, користь, значить, е, львівський базар, накид на львівський базар. Ви, ви коли останній раз були на базарі?
Ну, я на Лук'янівку якось заїжджав.
Знаєте, як на базарі ходять?
Як?
Не знаєте? От якщо ви захочете поїсти, ну, якщо ви захочете поїсти, у вас немає грошей, <laughs> то у вас завжди, ви, ви можете прийти, я просто на базарі,
Ну, я не люблю це все. А, там погодують, типу. Ну, якщо не російською просиш.
ти можеш підійти, попросити, дайте спробувати, або дайте попробувати. І вам ніхто нічого, на базарі головне продати. Розумієте? І на базарі, от у мене, наприклад, на Володимирському ринку, на Житньому ринку там хлопці, які на рибних місцях, вони завжди українською. А на Володимирському ринку там хлопець був, який російською відповідав, але на другий чи на третій раз він почав відповідати мені українською. От, і він, у нього чудово виходить, я не розумію, чому він мені російською відповідав.
Ну, щоб городським бути.
Так, ти проходиш, от я йду, тебе за руки хапають, спробуй сало, тебе за руки хапають, спробуй творог. І відрізають, щоб ви зрозуміли. Творог відрізають не отакими шматочками. Чи там хлопець також на Володимирському, я купую у нього там ковбасу іноді.
Ой, аж ковбаси захотілося. От, е, він відрізає отак тобі. Ну, тобто, якщо, так я здоровий, у мене, блін, дев'яносто, скільки, дев'яносто п'ять кілограмів. Я, коли я з ринку виходжу ситим, реально. І це я від половини відмовляюсь спробувати. Тобі і огурчик дадуть, і помідорчик, і творожок, і сметанку. Ти можеш спробувати все, що завгодно.
Володимир, а тепер у мене питання наступне. Скажіть, будь ласка, з яких пір восьмимісячній дитині можна їсти домашній сир кисломолочний, який жирністю зазвичай там десь двадцять, там не менше?
Я, чесно кажучи, в цьому, я в цьому не розбираюсь, Сергій.
Ну, десять, окей. Окей, ні, я розбираюсь.
Але я, я вам по-іншому скажу. Я не уявляю,
Ні, я розбираюсь. Вісім місяців я пам'ятаю свою дитину, ну його годували якимось ще там, типу, дитячим харчуванням, всім перебитим, переблендереним.
я впевнений, впевнений, я впевнений, що якщо на львівському базарі, от я впевнений в цьому, в, в, прийде в оці в молочні ряди жінка з дитиною і скаже: вибачте, будь ласка, извините, пожалуйста, я вообще по национальности русская, вот мой паспорт российский, но я не хочу ехать в Россию, я хочу в Украину, у меня голодный ребенок, накормите, этот ребенок уйдет, там накормят маму, а ребенка еще с собой дадут.
Мені здається. Так.
І навіть якщо це буде росіянка, я не в житті не повірю, от не повірю, що на базарі, не повірю ніколи, львівський, ужгородський, київський, криворізький, не повірю, це брехня.
Дивіться, я ж розповім.
Не повірю, що всі ці жінки не нагодують дитину. Завжди, особливо жінки, завжди жінки нагодують дитину. Кожна, кожна жінка мати. Це така бр-, це, от, це ницість, оце ницість, це чиста шаріївщина. Це «Почему спит ребенок?», коли він писав про ромок, знаєте, які там нібито...
Ну, спекуляція на дітях, так.
Це, це настільки, оце вже, я готовий, я готовий від Олексія слухати всю будь-яку маячню, але це вже, ну, це вже, блін, тупо шаріївщина така, знаєте.
А тепер слухайте, Володимир, історію з мого життя, пов'язану зі Львовом. Колись десь, я не пам'ятаю, в ефірі, здається, не розповідав, колись десь в, в це був десь дев'яностий рік, напевно, ще, ще совок був, можливо, дев'яносто перший, от щойно він розпався. Ми їхали на змагання в місто Сокаль Львівської області.
Угу. Так, знаю.
От, з, з Ворошиловграда, на хвилиночку, ще в той час ми їхали.
Угу.
І, ну, жили ми дуже бідно, грошей не було, а коли ми їхали на захід України грати на чемпіонат з волейболу, от нам казали, ну все, чуваки, ви просто на вулицю не виходьте, тому що ваші ж, ну, ці всі донбаські прикурки, бандерівці заріжуть там е, і таке інше. А я їхав, а у мене ну, насправді була там одна така прилічна кофта, от, і ця кофта була, я ж, було написано О С С Р, я був збірником в юніорській чи, юна, чи, ю, чи юнацькій збірні, я вже не пам'ятаю, неважливо.
Угу.
І у мене було написано О С С Р, от, і ми вже під'їжджаємо, а мені кажуть там, чувак, а що ти вдягнув цю от кофту? Ну ти, ти розумієш, ти нас палиш одразу на вокзалі, нас там, коротше, і закопають. Я беру ручку, попросив провідника ручку, я замалював собі цей. Е- і ми вийшли, як зараз пам'ятаю, ще чекали, поки відкриються якісь перші заклади. Е- от, е- такі тренери наші були такі дуже напружені. І ми заходимо біля вокзалу, там якась чи їдальня, чи ну таке, знаєте, ну воно все Ну, не таке, як у нас було. Тому що там, якщо це їдальня, то вона виглядала як душогубка, знаєте, в концтаборі.
Угу.
От, а там все якось так, от, як кафе «Надія» у Паліндрома в кліпі, як він співає. От, і заходиш, і все. І ми такі зайшли там, та, от, е, скупчилися. От, і там така жінка, галичанка така, вона вся, от, така, як зараз пам'ятаю, чорна, у неї такі ще приколоти, знаєте, шпільками, ну, такий якийсь головний цей е, прибор чи убор. От, і вона така на нас так дивиться, каже, а ми щось там між собою там пошепки щось обмінюємось інформацією, каже, о, москалики приїхали.
Угу.
І ми такі, ну все, зараз вона викличе, коротше, своїх бандерівців, своїх бандерин, все нам тут капець. А потім вона каже, ну, дітки, давайте я вас погодую, там щось. І ще зверху там надавала там купу якихось булочок, якогось хліба. Ми такого не бачили, тому що, ну, це ж взагалі інший світ, інший вимір був. Це був вперше в житті у Львові, на заході України.
Я згадую свій перший раз, так.
І, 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 ця, і ця історія, вона ж, ну, абсолютно, ну, типу, це мій досвід, я це пережив. Це не мені, не мені хтось розповів, це я пережив персонально. А тепер у мене питання до наших, прохання навіть, до наших глядачів. Друзі, давайте ми з вами підемо до Олексія Арестовича в коментарі, в приватні повідомлення, в Телеграмі, в Фейсбуці, в Директі, і попросимо його а, дати нам контакти його друга, який знає цю жінку, для того, щоб ми змогли встановити цей факт, як, ну, як факт реальності.
Угу. І, і,
Бо інакше це все витівки. Я, я вам відповідаю, я поїду особисто до Львова, я поїду особисто до Львова, я знайду цю жінку, якщо вона існує. Ми з нею підемо на базар, вона мені потицяє пальцями, хто її відмовився годувати, і ми будемо тоді розмовляти з цими людьми.
я більш того, я більш того скажу, якщо Олексій Арестович покаже нам цю жінку, я куплю їй, я куплю їй продуктів, ну, на два місяці наперед.
Але щось мені підказує, що ми нікого не знайдемо.
Обіцяю, я піду з нею, і ми наберемо їй їжі на два місяці. Я придбаю їй величезну кількість їжі для вісьми, вісьмимісячної дитини. Чи скільки зараз?
Обіцяйте, що машину їй купите, все одно її не існує.
Скільки, скільки там зараз дитині, коли це було місяць тому, два місяці тому, може десять місяців тому, я придбаю їжі дитині їй на два місяці як мінімум, а то і більше.
Так. Ну, так. Не існу...
Олексій, дайте, скажіть, да, скажіть, хто ці люди, які вам розповіли цю історію, нехай вони скажуть нам, хто ця жінка, і ми е, знайдемо, ми знайдемо її, ми знайдемо її.
не існуючої їжі, не існуючим людям. Так, ми знайдемо її. От Людмила Шилова пише, ми з дітьми були на Івано-Франківщині, нас годували безкоштовно, нам допомагали.
От.
Всі нам казали, якщо не можете говорити українською, не ламайте себе. Ну просто, ви ж, тут же питання в тому, що, ну так, я люблю захід нашої країни, я люблю, мені подобається цей регіон, і от передусім через те, що вони, ну, все ж таки примудрилися зберегти, врятувати себе від русифікації, от, ну, принаймні в тих масштабах, яких вона відбувалася на всіх інших там територіях. От. Але, ну, це ж насправді, ви ж розумієте, що це протиставлення російськомовного населення україномовному населенню.
Так.
І Олексій, який каже, що не можна, не можна це робити, не можна це робити, він це робить.
Я ж кажу, загроза. Це робить. Загроза національній безпеці. Я по-іншому це назвати не можу.
Арестович розповідав цю історію ще навесні чи влітку і казав, що це його дружина бачила. От, отже, ми бачимо, що ці, що джерела якось е,
Змінюється поступово.
Ну, це м'яко кажучи, та. Прошу, Володимире.
Це, а пам'ятаєте, Сергій, нам, мені тут нагадали, була ж заруба у Табачника з Могилянкою свого часу. І це дуже, дуже така метафізична штука, не пам'ятаєте?
Що було Табачника?
У міністра Табачника була заруба з Могилянкою. Чим це закінчилось?
Так, була, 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 була. Та й не тільки у нього, а у всіх міністрів Януковича, у всіх проросійських політиків була, ну, одним з яких зараз виявляється, є Олексій Арестович, і мені дуже прикро, чому?
Mm.
Тому що я до нього дуже гарно ставився. І все ж таки думав, що він піде шляхом, власне, прогресу в українському контексті. А він не бачить взагалі. Для нього Україна – це незрозуміла країна, і правильно сказав Корчинський, що він, можливо, і любить якусь Україну, але не любить українців. От йому потрібно, щоб була ця Україна, і тут жили хороші русські в цій.
Mm. Угу.
От, і він би ходив, та, умовно кажучи, з Олександром Невзоровим е, і ходив би, а йому б ці холопи українські просто шапки б ламали, коротше, і кидали б на землю. Оце от клас, от, оце Україна майбутнього, оце трясся п'ятий проект.